двадцять восьме листопада, всіх вітаю, і видання The Economist пише, що до кінця зими не буде ніяких переговорів. Росія на це не погодиться. Росія на це не піде. Давайте спитаємо коротеньке, коротенький розклад на ось таку інформацію з видання The Economist. Ну, ви ж знаєте, хто такий Economist, і оці обложки, обкладинки. Я робила розклад і на двадцять четвертий, на двадцять п'ятий, на двадцять шостий, і на двадцять третій рік. В них там багато чого програ-, програється з їхніх обкладинок. Тобто вони щось знають, в них достовірні якісь такі є істочники. Давайте так, видання The Economist пише, що до кінця зими не буде ніяких переговорів. Росія на це не погодиться. Ну, ви ж вчора е, чули, да, виступ Путіна? Туз, е, туз, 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 помірність. Затягування часу. Затягування часу йде. Просто затягують часу. Ч-, затягують час. Да, м, тут, е, зупинка. Зупинка на зустріч, і тут карта Трампа. Боротьба. Відбувається боротьба. Затягування часу відбувається. На фронті буде дуже важко. Вони пруть, наші захищаються, відбиваються. А ці, ось бачите, дивіться на цю карту. Ці лізуть, як ото, о, ну я не знаю, як хто, як оті ті. М, ну, ну, ви розумієте, да, як то, як зомбі оті лізуть, а наші відбиваються. До кінця зими не буде ніяких переговорів, Росія на це не погодиться. Диявол водить хороводи. Да, карта обману. Хоча насправді в них критична ситуація з фінансами. Дуже критична в Росії. Але все одно ми будемо перти. Бачите, колісниця і карта Король мечів – це військові. Ми будемо перти, а ми будемо перти і зрізати оці голови. Ми будемо все одно лізти, лізти і лізти, і ще раз лізти. Немає грошей, продамо останні труси і будемо все одно лізти. Покажіть, будь ласка, до кінця зими дві тисячі двадцять шість. До кінця зими дві тисячі двадцять шість. Чи будуть якісь перемовини? Росія, Україна, США. Чи будуть якісь перемовини? Україна, Росія, США. Сонце. Зустрічі. А якісь будуть зустрічі. Або ті, або ми з США, або США з Росією. Трамп.
Трамп тут щось призадумався. Щось тут е, захист, дороги. Ну, дивіться, дороги якісь будуть. Треба питати прямо Україна, Росія. Буде зустріч? Чи буде зустріч до кінця зими двадцять шостий рік саме Україна і Росія? Буде якась зустріч? Переговори. Зустріч, переговори. Розмови про перемогу, про захист, диявол, зустріч і тягнучка. Диявол тягне час. Значить, Росія буде тягнути час, як тільки може. Вона буде його тягнути і тягнути, а на фронті перти і захоплювати, і тягнути, і тягнути знову ось тягнучка. Ось ті ж самі карти. Диявол, зустріч, да, домовленість. Ось карта тягнучки, ось карта зупинки. І вони це спеціально все роблять. Будуть все це затягувати, тому що хочуть здобути перемогу. Хочуть здобути перемогу. А наші будуть захищатися, відбиватися, як тільки можуть. Чого чекає Путін? Чого чекає Путін? Покажіть, будь ласка, чого чекає Путін? Ми зараз про кожного спитаємо. Чого чекає Путін, чого чекає Зеленський, чого чекає Трамп? Давайте. Покажіть, будь ласка, чого чекає саме зараз Путін? Чого чекає саме зараз Путін та влада Росії? Паж Пентаклі. Ну, ви будете, звісно, сміятися, да, але це не смішно. Ну, Паж Пентаклі – це повністю Донецька область, а ще й Запорізька також. Ну, Паж Пентаклі – це оці території, які вони записали до своєї конституції. Сила. Будуть намагатися захопити якомога більше територій силою. В очікуванні десять кубків, Росія, люди, зірка, десять мечів на гроші. Але потім буде десять мечів на туз пентаклі. І якось все одно треба буде закруглятися. Закруглятися треба буде закруглятися. Поки зараз в них є фінанси, більш-менш, вони будуть перти і затягувати час. Чого чекає Путін? Маніпуляція, залякування, зустріч, Україна, розмова, колісниця і страх. Залякувати Україну, обстрілювати Україну і так далі, і так далі. Нічого нового. Значить, затягування часу, захоплення більше територій, залякувати, обстрілювати Україну, але скоро в них буде десять мечів на туз пентаклі. Не буде вже, як то кажуть, фінансів на те, щоб далі продовжувати війну.
Одне й те саме показує. Чого чекає Путь, е, Путін цей, е, чого чекає Трамп? Що зараз, чого зараз, саме зараз чекає Трамп? Ну, від цієї ситуації Україна, Росія, чого зараз чекає Трамп? Чого зараз чекає Трамп? Зустрічі, тристоронньої зустрічі. І щоб ми віддали територію і настав мир. Ось що він хоче. І він буде вести розмови з Зеленським, ось робота, хитрість, обман про війну. Віддайте вже ці території, і буде тобі мир. Ось чого хоче Трамп і чекає. До речі, в них з дияволом про це домовленості. Що що б не було, що б не було, але моє, моя, моя територія, оцей паж Пентаклі, це моє. Понятно? Чого чекає Зеленський саме зараз? Президент України Зеленський. Чого чекає саме зараз? Це все, що стосується нас, війни, перемовин і так далі. Чого чекає Зеленський саме зараз? Тупик. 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 Король мечів. Україна. Вищий суд. Зв'язані руки. Допомога. Зеленський чекає підтримки, допомоги чогось військового, щоб не було тупіку в військовій допомоги, допомозі, в м, передачі даних, е, ну, даних спу- супутників. Е, Він дуже боїться, що зв'яжуть нам руки і не будуть е, допомагати, не буде зброї. Король мечів – це все військове. Він, цього, ч- він чекає військової підтримки, допомоги для України. А а також ми будемо робити все, що від нас залежить, по знищенню військового потенціалу Росії. Чекає захисту від короля Пентаклі, розуміння і захисту. Це може бути Трамп, це може бути Європа, а це захист. Захист і розуміння від Трампа. Що все ж таки Трамп трошечки зрозуміє Україну і стане на наш бік. Оцього він чекає. Є якась таємна дорога. В нього запланована таємна дорога. Ось таємна колісниця на найближчий час. Є план якийсь. Ну, ми не будемо це розкривати, да? Чого чекає Зеленський на сьогоднішній час? Чого чекає Зеленський, е, президент України, на сьогоднішній час? Україна, е, Україна, оце території, да, імператор, території, е, сім мечів, ілюзія війни. Він прекрасно знає, що імператор хоче всі території, але він ще й прекрасно знає, що він не зупиниться на цих територіях. І якщо ми віддамо і щось підпишемо, це не зупинка. Це не буде зупинка, це буде зупинка на півроку, рік.
І він хоче це донести нашим партнерам. Ну, Європа то розуміє, да? А ось е, Трамп, він і не зрозуміє. Трамп не зрозуміє цього. Розбите серце, маг, маніпуляція. В в нього дуже важкий зараз вибір. Розби- Розбите серце, перед ним стає важкий вибір. Смерть, смерть, луна і дорога. Смерть, луна і дорога. Йому, до речі, загроза йде в дорозі. Перед ним дуже важкий вибір. Дорога важка і ви- е, складне рішення. Він знає по луні. Яке рішення не прийми, воно все одно буде важким. М, Головне саме зараз для України, для нього, для нас це зупинка агресії, обстрілів. Ось так.